Отак от будинки палають, все знищено. Люди ще мешкають в цих будинках, але навіть <clears throat> в таких умовах відмовляються евакуйовувати з краю Константинівки. Відмовляються. А тут же ж все буде їхнє. Все до них буде летіти, бо це край. Евакуація! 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 Звичайна костянтинівська квартира. Час евакуації. Вон скільки гуманітарки народ навіщось понабрав. Ну і, звісно ж, тепер залишає. Як завжди, доводиться іноді нехтувати безпекою, бо в броніки таку тяжесть не потягнеш. Центр Константинівки. Прильоти були, але будинки цілі, просто без вікон, без дверей. З Божою допомогою. Гуманітарна місія «Проліска». П'ята поїздочка. Нарешті люди почали писати хоча б номери будинків. Героїчний Влад ходить, підбирає всякий метал. А що ж, волонтерам же треба збирати на, на паливо. Диви, там може пластид бути. Вулиця Бахмутська. Весела вулиця. І тікаємо. Виїзд на Часів Яр, телевежі, край Константинівки. Евакуацію замовили. А людей немає. Евакуація!